Де купити систему відеонагляду та сигналізації у дві тисячі двадцять п'ятому році? Друзі, показуємо. Заходимо в браузер, вбиваємо центр безпеки крапка ком крапка ю а. Ви попадаєте на цей сайт і тут можете собі переглянути вкладку «Відеонагляд». Що тут є? Камери, Wi-Fi камери, камери чотири джі, цифрові камери, аналогові камери. Все ж будь-який тип камер маєте можливість обрати. П Т З камери, всі поворотні камери. Вкладка «Сигналізація». Сигналізація повністю з вкладок Ajax. Є комплекти, є датчики руху, геркони, датчики розбиття скла, пожежні, сирена, клавіатура, ну і все інше, що бачите. Є в нас домофони, панель монітори, викличні панелі. Мережеве обладнання, маршрутизатори, мости, точки доступу, комутатори, інжектори і джерела живлення, безперебійники, інвертори, акумулятори, стабілізатори. І все для монтажу, включаючи кабель, комутаційні шафи і затискачі. Так, якщо ви ще думаєте, де придбати систему відеонагляду, пам'ятайте, що з цього сайту замовлення завжди до вас йде безкоштовно.